Від Костобоброва до кордону з Росією менше кілометра. За даними Семенівської міськради, третина жителів виїхала звідси через обстріли.
І ми тут боїмося жити, а що, що робити? Живемо.
Михайло Ігнатенко керує сільгосппідприємством, що обробляє землю на прикордонні.
А от така тиша, вона навпаки напрягає. Привичка чи як, що десь воно щось гупає, десь воно щось гудить. Ну, ми вже знаємо, де воно що гупає, звідки воно летить і куди.
Михайло народився і живе на прикордонні. Останній обстріл села, коли травмувалася місцева жителька, стався два з половиною місяці тому. На цей будинок впала міна. З-під завалів тоді витягнули жінку.
Не встигла трохи спуститися в погріб. Але вижила, жива.
Через те, що люди виїжджають, місцевому сільгосппідприємству не вистачає працівників, каже Михайло Ігнатенко. Це при тому, що земель після повномасштабного вторгнення тут обробляють менше. Сергій Любочко вирішив залишитись в селі.
Во-первых, нету хороших условий для переезда. Сила привычки, как говорится, родина. И вторая причина переезжать, почему тяжело. Можно переезжать пенсионерам, кто на группе, им есть за что жить. Я с женой, не на пенсии, перееду, за что я буду жить? Вот то две тысячи дадут. Ты по этих ценам проживешь на две тысячи?
Спроба покинути село у Сергія була.
После мощного обстрела, когда в центре дома горели, да, это даже я поехал посмотреть Новгород-Северский район. То, что предлагают, после наших условий жизни, это небо и земля. Ни газу, вода в колонках, огородов нету, дома, то, что предлагают. А если что нормально, это бешеные деньги.
У Костобоброві відсутній мобільний зв'язок. Щоб подзвонити, місцеві шукають місця, де є покриття. На місцеву вишку з передавачами було кілька скидів з безпілотників, каже Михайло.
П'ять чи шість дронів на їх скидали і добили.
У Костобоброві продовжують працювати магазини, амбулаторія. Попри загрозу обстрілів і місцями зруйновані дороги, сюди доставляють продукти і приймають у населення молоко.
Если, не дай бог, перестанут брать молоко с хозяйства, что люди в основном живут же тоже за счет подсобного хозяйства. Это будет большая проблема, тогда действительно придется выезжать.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.